Нардеп з Прикарпаття Юрій Соловей готує законопроект проти будівництва міні-ГЕС у Карпатах та заявляє про політичні провокації з боку компаній, яким це невигідно. Обранець спільно з українськими екологами нині працює над ініціативами, які на законодавчому рівні заборонятимуть будівництво міні-ГЕС.
Під час засідання Верховної Ради України прикарпатський нардеп Юрій Соловей вкотре підняв питання міні-ГЕС у Карпатах. Зокрема, прикарпатець зауважив шкідливість такого будівництва на карпатських річках. Каже, робота міні-ГЕС в горах шкодить довкіллю, знищує рекреаційний потенціал Гуцульщини, руйнує річки. І головне, проти зведення такого роду виробництв більшість мешканців Прикарпаття. Народний депутат Соловей під час розділу питань до доповідача зауважив, що у Карпатському регіоні продовжує існувати гостра проблема щодо будівництва міні-ГЕС, а точніше їхній негативний вплив на довкілля.
Шановний доповідачу, я до вас звертаюся з запитанням, до речі, яке ви також дуже добре знаєте, і та проблема, яка сьогодні гостро стоїть в гірських населених пунктах, зокрема з будівництвом так званих міні-ГЕСів. Оскільки ця ситуація, яка розпочалася ще в 2008 році, носить серйозну загрозу для рекреації і для розвитку туризму в гірських населених пунктах. Тому в мене до вас запитання: чи передбачається в даному законопроекті відповідне введення термінів, які би регламентували цей процес і носили заборонні норми щодо влаштування міні-ГЕСів, які шкодять екології на території українських Карпат?
Обранець стверджує, що нині в українській політиці є потужне лобі реалізації проєктів, пов'язаних із міні-ГЕС у Карпатах. Соловей каже, фінансово-політичні групи відчувають опір із боку місцевих громад та їхніх представників, як на місцевому, так і на всеукраїнському рівні. Саме тому зараз чиниться тиск та політичні провокації із метою дискредитації політиків, які принципово проти міні-ГЕС у Карпатах.